Леся, будь ласка, розкажіть, е, ви вживаєте клітинне харчування Elev вісім, або ви, можливо, комусь порекомендували, знаєте, маєте результати. Поділіться з нами, будь ласка.
Так, познайомилася я е, три місяці, три з половиною місяці тому з цією компанією. Вживаю четвертий місяць. У мене десять років ревматоїдний артрит. <laughs> Руки ще видно, що не можу зігнути добре. Ой, але вже сьогодні щось ліпше. Ой, ой, дійсно зігнула.
Бачите, то вже то на записі, на записі.
Подивіться. Точно. Дивіться.
Результати, які ви навіть не знаєте.
О, дивіться, я не, я не могла, чесно, от, от його ще не можу.
Бачите?
Боже, яке щастя.
Боже, Леся, а ви не хотіли записувати, таке дуже гарно.
Всі. То, то вже дуже добре.
Молодець. Боже.
Значить, що хочу сказати. Е, енергії дуже багато. Е, я приймаю гормональні, приймаю ті лікарства, які мені виписала лікар. Ну, бо мушу, бо е, воно ж не давало мені рухатися, я не могла ні вдітися, ні защіпнутися, ніяк. Але попри то п'ю е, Elev вісім і е, нічні ще додавала. Е, що хочу сказати, коли приймала ті гормональні і приймаю, то мені все хотілося спати. А тепер я не хочу спати, хватає шість годин, і я вже все, вже мені треба вставати, вже треба щось робити. Бо не спиться вже, бо вже енергія, енергія пре, просто пре. І все. Значить, що ще? Ну, оце руки я вам вже показала, що вже слава ти, Господи, Боже мій, вже всі зігнули.
Дуже файно.
<laughs> Ну, е, що ще?
Файно.
Руки почали вирівнюватися, бо вони були в мене більше покручені. Більше. Тут ще так трошки накрути є від того ревматоїдного, але вже почали е, вирівнюватися. Побачила моя сусідка, каже, ти знаєш, а в тебе були руки гірші покручені, в тебе більше рівні руки стали. Я кажу, та я не знаю, я так вроді кожен день дивлюся, вроді, вроді таки дійсно вирівнюються.
Дуже.
Е, ходжу, е, піднімаюся по сходах, спускаюся з, е, зі сходів легше, набагато легше. Не так, як я поступалася одною ногою, потім другу підставляла, одною, потім другу. Тепер вже я йду як молода.
А ще розкажіть за своє волосся.
Ну, а волосся, ну зараз я не можу показати, бо помалювала. Але волосся в мене починало сивіти. Ну і думаю, ой Боже, все, сива, вже роблюся така стара. Тут дочка замітила і чоловік. То слухай, тебе щось, ти що, покрасила волосся? Я кажу, та ні, я не красила. Почало чорніти волосся від того, що я вживала оті от елеви.
От такий результат, що має моя і подружка.
Так що це правда, це дійсно правда.
Так.
Ну, звичайно, ще треба багато чого вжити. Мені треба редженер на сустави, на кості. Ще маю тут е, проблеми, в, е, так, але то тільки початок.
Ви в процесі, Леся. Все, дякую.
То четвертий місяць пішов.
Так, ви в процесі, дякую.
Так. Боже, яка радість, Боже.
Дуже гарні результати.
Дякую.
Я всі руки
Дякую.
Ще знімаю, хочу вам передати,
згинаю.
Дуже гарно.
друзі, оті емоції. Ви розумієте?
Так?
Отих дві дівчинки, вони просто
Лесечка, а ще розкажіть за Наталю. Наталю нема,
Дівчинки.
розказували серцем і душею, і сльо-
боліла з лікарні, йшла, ви її порадили.
Так. Та може не треба.
сльози просто були від душі.